Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Мені один пасічник написав, що наколотив двісті літрів медовухи, щось вона там не догралась у нього. Женя звать. І я хочу сказати <laughs> свою думку з цього приводу. Я вам ще зараз всім поясню, що таке медовуха. У мене дуже багато друзів випивох, дуже-дуже багато пасічників, які куштували медовуху, я так зрозумів, один-двічі в житті, два рази. Це тому, що ну, такого пойла <laughs> його вживати на постійній основі взагалі, ну, непонятно навіщо. Ніхто ні разу, будучи у мене в гостях, не сказав, а давай, Талян, принеси медовухи. Оленко, ну Оленко, ну давай, принеси, Талян, медовухи вип'є. Я у пасічників в гостях ні разу не прийшло мені в голову сказати, а давай медовухи вип'ємо твоєї. Ну це, це дурня сплошна, хто її пив, той знає. Я у дві тисячі вісімнадцятому році на Сорочинському ярмарку ще раз взяв себе в руки і обійшов і продегустував десь десяток отаких медовух, короче. Ну, випив я десять проб брашки, <laughs> короче, із меду. Щось там наколоченої, навареної. І ще, в мене багато друзів, вони роблять вино. П'ють горілку, коньяк, ну, вино роблять. Самі його не п'ють, щоб не пропав виноград, от роблять вони вино. Пригощають усіх тим вином, <laughs> самі п'ють горілку. Багато, багато раз куповано, розумієте? Так само і медовуха. Оця, оця гільдія пасічників, дивився там рік тому, якогось дурачка нагородила <laughs> премією, там перше місто, там, питні меди якісь там, короче, щось нагородила його чимсь. Ідіота. Він вообще... Фух. Значить, я от, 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 от спогадів оцих усе вже втрачаю думку. Медовуха і питні меди – це те, що оці депутати скоти, які приватизували заводи, дозволили пасічникам, дурачкам робити. От. Щоб виколотіть оте свою брашку, ту дурню, короче, ти її багато не вип'єш, вона то на шлунок дасть, то ще щось, це скільки треба випити, щоб тобі крутонуло. Не так, як ото горілка, там ти випив, з'їв м'яса трохи, там випив три по п'ятдесят, короче, вже нормально можеш спілкуватися. В медовухи, ну це брашку, починай хлистати, її там градусів десять, максимум чотирнадцять. Ти хлещеш ту брашку, живіт повний, ти не можеш зобразити, що тобі робити взагалі. І вони дали пасічникам-дурачкам дозвіл. Ви варіть ото свою брашку вище шістнадцяти градусів, не надо заходить. Далі бізнес наш, а ви пішли в жопу. От у вас там п'ятдесят чи сто тисяч, <laughs> ото за шістнадцять градусів, щоб ми вас на базарах не бачили. Тому що ви ідіоти <laughs> і хлебчіть свою брашку десь там у себе по пасіках, по якихось ярмарках, шукайте ідіотів. Взагалі непонятно, хто може її купувати, навіть ту медовуху, тому що той, хто хоч раз куштував її в житті, ну це, це, звісно, капець. Шановні глядачі, от я і відповів на ваше питання, що таке медовуха? Це полуфабрикат, який держава, оці всі скоти, не дають, роз... полуфабрикати, якому не дають розквітнуть. Коротше. Розумієте? От і все. Так що, що я вам пораджу? Ви зайдіть за флажки, переженіть оту всю бурду, короче, і починайте займатися <laughs> нормальними рецептами, які будуть радувати вас, ваших гостей. І так далі і тому подібне, шановні глядачі. О, ще. Оце ціле, ціле літо їм кавуни. Жодного ще не купив. Міняю на мед їх, короче. Надіюсь, вони ще не переведуться і будуть <laughs> до морозів продаватися, а я буду їх смакувати. На цій позитивній ноті закінчу відео. І я думаю, я відповів на ваші питання, <laughs> що таке медовуха. Хай щастить.